Ух. Перший тест свого байка. І що скажете?
Дуже легко <laughs> керувати. Ну, тобто реально сів і поїхав. Ну, що без досвіду практично якогось там, але дуже, дуже легко. Ну, перше враження, ну, потужність, звичайно, що вона трошки для мене зараз завелика. <laughs> З цим треба обережно, але в принципі, я не сподівався, тому що я на атомах тестував, на цьому я ще не їздив.
Я ж казав, що він тут набагато потужніший, ніж.
Він потужніший раз. Ну, а в керованості, ну, одне задоволення.
Бо тому що він легенький, через те, що легенький і
І в нього центр ваги низький.
низький, так.
Ще раз, я ще їду.
Легенько, легенько. <laughs>
Він дуже слухняний і потужний. Ну, це насправді.
От в тому і фішка, що якби людям, які там на велосипеді каталися, чи взагалі на чомусь двохколісному, йому на електробайк легше пересісти, ніж на мотоцикл, бо там він і важчий, і більший, і
Власне. Я після велосипеда, тобто після велосипеда.
А. Ну, а загалом ви, ну, як нас де побачили і чому ви захотіли?
Від військових.
Ага.
Через військових все пішло, рекомендації. І чому вас, ну, інших, я інших і не розглядав особливо. Ну як, китайці дивився порівняння, європейці дивився, але ну, я, по-перше, дуже тішуся, що в Тернополі таке роблять. Тобто, по-перше, підтримувати своїх, це я перший, як то кажуть, якість. Я тоді був здивований приємно, коли при перших знайомствах, що воно дійсно хороша річ. Ну, а далі буду їздити.
Так, тільки що довго очікували, да, на жаль.
Ну, я розумію, я все розумію, що
Але колір, я хочу всім сказати, що дуже класний вийшов. Це Олег вирішив у такому кольорі пофарбувати. У нас такого кольору ще не було. І дуже, до речі, на сонці гарно виглядає. І загалом чудово вийшов.
мені дуже подобається.
Красень.
Особисто мені.
Все, дякую вам.
Вам дуже дякую.